Усі підприємства повинні інформувати Т Ц К про працівників, які звільнились. Чи дійсно це так? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям і знайомим, яким воно може бути цікавим. Так, дійсно, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, підприємства повинні інформувати Т Ц К про працівників, які звільнились. Також вони мають повідомляти Т Ц К про усіх чоловіків, які відмовились від отримання повістки. Серед зобов'язань також є видати наказ про оповіщення, довести його до відома військовозобов'язаних осіб під особистий підпис, вручити призовникам, військовозобов'язаним та резервістам повістки про явку за викликом Т Ц К, письмово повідомити з наданням витягів з наказів відповідним Т Ц К інформацію про осіб з числа призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які тимчасово непрацездатні, перебувають у відпустці або у відрядженні, забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття призовників, військовозобов'язаних та резервістів до відповідного Т Ц К. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.